Що відомо про цей взагалі рейтинг? В нашій роботі ми почали його зустрічати десь приблизно 2016 року. І з того часу щорічно цей рейтинг з'являється в медіа, він активно поширюється і обговорюється, незважаючи на те, що рейтинг формує американський блогер Даріел Пучук. Для розрахунку рейтингу кожної країни Пучук використовує свою певну формулу, суть та подробиці якої не повідомляється. Рейтинг не затверджений і не перевірений ніким з експертів, вчених, військових або якоїсь складної експертної комісії. Проте він і не претендує на академічність, але в той же час він претендує на популярність. І оце найбільша загроза. Як ми бачимо, це, по суті, суб'єктивна думка, суб'єктивний аналіз однієї людини. Проте він уже майже 10 років активно мусіюється у медіа і активно обговорюється, незважаючи на те, що є певні, напевно, інші критерії, за якими оцінюється рейтинг армії світу. Більше того, давайте згадаємо всі наративи, які з'явилися і активно обговорюються нам з вами під час повномасштабного вторгнення. Ми з Чорному ми, наприклад, сміємося з російської армії про те, що ми, коли до війни навіть інколи не входили в двадцятку, зараз протистоїмо армії, яка постійно була в цьому ж рейтингу на другому місці. І саме з цих позицій оцінювали нашу спроможність і нашу можливість обороняти Україну, коли Росія на нас напала. Саме тому нам давали оці пресловуті 3 дні. Чому? Тому що оцей рейтинг гуляв по інформаційному простору.